Далі, наступний візуальний контакт. Як я в деяких відео вже говорила, погляд очі в очі. Погляд очі в очі – це як прокладання магістралі від серця до серця. Коли ми дивимося вбік, кудись понад головами слухачів, у вікно або читаємо все зі слайдів, слухачі бачать, що оратор з ними не спілкується, що він спілкується з аркушем паперу, зі слайдом, з вікном, дивиться кудись там далеко в аудиторію. І знижується в такий спосіб рівень сприйняття інформації. Тому, коли ми виступаємо, ми дивимося в очі слухачам. Не треба вибирати жертву чи дві жертви в аудиторії і дивитися лише на них. Дивіться, якщо маленька аудиторія, на одного слухача, на другого, на третього, на четвертого, і таким чином охоплюєте своїм поглядом всіх. Якщо велика аудиторія, в нас є один кут, другий, третій, четвертий і центр.